Наступного тижня православні християни відзначатимуть Радоницю – одне з найважливіших свят у церковному календарі. Цей день пам'яті про померлих і є днем зустрічі живих і мертвих. Згідно з церковним календарем, Радониця пов'язана зі святкуванням Великодня і припадає на дев'ятий день після цього великого свята. І щороку святкується у вівторок. Цього року Великдень шістнадцятого квітня, а отже Радониця буде двадцять п'ятого квітня.
Назва цього дня – Радониця. Тобто вона свідчить про якусь радість. І це не випадково, бо саме в перший тиждень після Пасхи ми святкуємо Великдень, урочисто прославляючи Воскресшого Господа Слави. А от у дев'ятий день після Пасхи ми несемо цю надзвичайну радість про світле і лучезарне Воскресіння Христове на місця захоронення тіл рідних і близьких нам людей.
Якщо ви сповідуєте християнство, то, будучи на кладовищі, утримаєтесь від розпиття алкогольних напоїв, веселощів, бурхливих застіль на могилах, підношень у вигляді спиртного або тютюну. Під час відвідувань могили покійних достатньо принести паску, крашенки та запалити свічку або лампадку.
На гробках не залишаємо ні пасхи, ні яйця. Роздаємо, ділимось, обмінюємось, як завгодно це називаємо, але ділимось цими дарами з іншими людьми. Це акт милосердя, як і поминальний обід. Точно не треба влаштовувати якісь обіди на місцях захоронення, тим більш з вживанням чогось, що хімічно змінює наше людське усвідомлення. Це не на користь ні тим, хто поминає, ні тим більш кого поминає. Поминання, тобто це поминання в молитві. Бога ми просимо про що? Про прощення їхніх провин і впокоєння їхніх душ.
Також варто пом'янути померлих близьких вдома, розмістивши їхнє фото на столі, підсвітивши свічки. За християнською традицією краще віднести частування до церкви, потім поставити свічку за упокій душі і передати записку для молебню.
Панахіди перші, згідно нашого уставу Православної церкви, почнуться у суботу об одинадцятій годині. В неділю об одинадцятій годині панахіди, тобто загальне поминання спочилих і загиблих. В понеділок відбудеться у нас дві панахіди загальних о дев'ятій годині ранку і о тринадцятій годині, тобто перша по обіду, по полудню. У вівторок о дев'ятій годині ранку теж загальна панахіда.
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.